Побожний піонер, як змінилася Toyota Prius. Toyota Prius – не просто благочестивий автомобіль, а революціонер на дорогах. Toyota Prius. Саме слово викликає в пам'яті зображення таксі, екологічно свідомого знаменитостей і, можливо, певної ступеня морального осуду з бензинових голов, але давайте повернемо забобони і подивимось на цю машину з іншого кута. Prius – це не просто благочестивий вибір, це справжня революція в автомобільній промисловості і, можливо, один з найбільш недооцінених автомобілів в історії. Я пам'ятаю, як я вперше побачив Prius. Це було на початку 2000-х, і він виглядав дивно. Не в поганому сенсі, досить незвично. Його футуристичний дизайн, з його гладкими лініями та виразним силуетом, різко протиставлявся кутовим та агресивним автомобілям того часу. Тоді я, як і багато інших, ставився до нього з певним ступенем скептицизму. Електричний автомобіль. Чому він потрібен? Я подумав. Але час минув, і я був свідком того, як Prius підкорює світ, перетворюючись на символ екологічної дружелюбності та інновацій. Походження гібридної епохи більше, ніж просто заощадження палива. Ідея гібридного автомобіля не нова. Наприкінці 19 століття інженери експериментували з комбінацією двигунів внутрішнього згоряння та електродвигунів. Однак саме Toyota Prius стала першим масовим гібридом, який справді змінив правила гри. Наприкінці ХХ століття, коли світ почав усвідомлювати серйозність екологічних проблем, Toyota передбачив необхідність альтернативних рішень. Вони не просто хотіли створити автомобіль, який заощадить паливо, вони хотіли створити автомобіль, який би мінімізував вплив на навколишнє середовище. І Prius став втіленням цієї мети. Я пам'ятаю, як я читав про перші тести Prius в Японії. Інженери Toyota стикаються з багатьма технічними проблемами, як ефективно інтегрувати двигун внутрішнього згоряння та електродвигун, як забезпечити плавний перехід між ними, як контролювати акумулятори та забезпечити їх міцність. Але вони не здавались. Вони продовжували експериментувати, покращувати дизайн і врешті-решт створили автомобіль, який перевищив усі очікування. Prius та його культурний вплив від Голлівуду до таксі. Вплив Prius на культуру важко переоцінити. У той час як голови з бензином були вражені благочестивими власниками, зірки Голлівуду, такі як Леонардо Ді Капріо, вибрали Prius для переїзду по місту. Це була не просто машина, це було символом статусу, демонстрацією екологічної відповідальності і, можливо, навіть модним аксесуаром. І, звичайно, ми не повинні забувати про таксі.
Prius став справжнім робочим інструментом для водіїв таксі у всьому світі. Його економіка, надійність та низькі експлуатаційні витрати зробили його ідеальним вибором для тих, хто проводить більшу частину дня за кермом. І, як результат, Prius став невід'ємною частиною міського ландшафту, став символом сучасної мобільності. Я часто бачу Prius на дорогах мого міста. Вони є скрізь, від навантажених міських вулиць до тихих приміських районів. І кожного разу, коли я бачу Prius, я згадую, як цей автомобіль змінив автомобільну галузь та вплинув на нашу культуру. Недооцінений інженерний шедевр, більше, ніж просто цифри. За всім цим галасу та культурним впливом легко забути, що Prius також є неймовірно складним інженерним шедевром. Інженери Toyota розробили унікальну гібридну систему приводу, яка забезпечує оптимальне поєднання ефективності та продуктивності. Система гібридної приводу Prius складається з бензинового двигуна, електродвигуна, генератора та акумулятора. Бензиновий двигун використовується для забезпечення живлення на високих швидкостях і, якщо це необхідно, додаткова потужність. Електромотор використовується для забезпечення руху з низькою швидкістю та для допомоги бензиновим двигуном у прискореннях. Генератор використовується для зарядки акумулятора. Акумулятор використовується для зберігання енергії, яку можна використовувати для живлення електродвигуна. Управління цією складною системою вимагає високотехнологічного програмного забезпечення та вдосконалених алгоритмів. Інженери Toyota витрачали роки на розробку та вдосконалення цих алгоритмів, щоб забезпечити оптимальну ефективність та ефективність. І, незважаючи на всі ці технологічні досягнення, Prius залишається дивовижно надійним автомобілем. Протягом багатьох років свого існування він заробив репутацію одного з найнадійніших автомобілів на ринку. Відновлення Prius – погляд у майбутнє. Сьогодні, коли світ знаходиться на межі нової ери електричної мобільності, Prius може здатися трохи застарілим. Однак я вважаю, що він все ще має великий потенціал. Гібридна технологія Prius все ще є чудовим компромісом між ефективністю та діапазоном. Хоча електромобілі стають все більш популярними, вони все ще обмежені асортиментом та часом зарядки. Гібрид, такий як Prius, може запропонувати найкраще з обох світів – ефективність електричного автомобіля та цілий ряд бензинового автомобіля. Крім того, гібридна технологія Prius може слугувати основою для розробки нових, ефективніших та екологічно чистих автомобілів.
Toyota вже працює над створенням нових гібридних моделей, які будуть ще більш ефективними та екологічно чистими. Я думаю, що Prius залишатиметься важливим автомобілем протягом багатьох років. Це символ екологічної відповідальності та інновацій, і він продовжує надихати автомобільну індустрію на розробку нових, більш ефективних та екологічно чистих автомобілів. Особистий досвід та думки: Prius – це більше, ніж просто машина. На закінчення я хочу поділитися своїм особистим досвідом. Кілька років тому я взяв на прокат Prius на час відпустки. Я очікував, що він буде нудним і нецікавим, але я був приємно здивований. Prius виявився напрочуд економічним, тихим та комфортним. Я проїхав кілька сотень кілометрів, і мені подобалася кожна мить. У цій відпустці я зрозумів, що Prius – це більше, ніж просто машина. Це символ прогресу, інновацій та екологічної відповідальності. Це автомобіль, який змушує нас задуматися про майбутнє і про те, як ми можемо зробити світ кращим. І, мабуть, найголовніше, Prius – це машина, яка змушує вас посміхнутися. Зрештою, хто не може посміхнутися, коли він економить паливо і сприяє навколишньому середовищу? Toyota Prius – це не просто благочестивий автомобіль, це революція на колесах. Це автомобіль, який змінив світ і продовжує надихати нас на створення кращого майбутнього. Ключова думка: Prius – це не просто символ екологічної відповідальності, а й складний інженерний шедевр, який продовжує надихати автомобільну індустрію на створення більш ефективних та екологічно чистих автомобілів.